Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, родова система, твоя родова система, на що тобі зараз треба звернути увагу? Пам'ятайте, укріплюючи родову систему, ви укріплюєте себе, укріплюючи себе, укріплюєте родову систему. І так, тут час комусь, скажімо так, на вольні хліба, любі друзі, на вольні хліба, ставати дорослим, летіти в своє життя, випробовувати себе в цьому житті, да, і будувати своє життя. Тобто час відчепитися від батьків або з ким ви там жили, можливо, хтось з родини захоче вийти, тому що, ну, буває так, що будь-які відносини, вони скінчаються, таке буває. Ваш род благословляє вас на здобуття свободи та сміливості йти по шляху свого життя і приймати рішення самостійно. Прийшов момент стати дорослим, любі друзі. І повірте, якщо ви зробите цей крок, Всесвіт вас підтримає.